Всім доброго здоров'я. Сьогодні нарешті з'явилась хвилина е, відзняти відео. Все собирався обзор комбайна свого зробити. Це Massey сімдесят два сімдесят шість, Massey Ferguson. Виробник Данія. По крайній мірі, ну, я так розумію, у них два заводи в Англії і в Данії. Цей з Данії приїхав. Комбайн у мене дев'яносто дев'ятого року виробництва, в експлуатації з двохтисячного. Купляв я його не новим, купляв з рук, скажімо так, у третього вже власника по документам. Ну, я, я вважаю, відразу скажу перед тим, як підемо його дивитися, що до чого, розкажу, покажу. Я вважаю, що в Україні ці комбайни недооцінені. Їх, ну як, вони убирають достатньо якісно, чистенько. І якщо толково його настроїть, без втрат, без нічого. Щас розкажу, чого його, його досто-, достоїнства, скажімо так. Нагадую, з дев'яносто, вже в дев'яносто дев'ятому році це все люди робили. Ну, по кругу підемо. Е, тут, ну, наклона як наклона, тут немає нічого такого. Стоїть ось цей євромуфти, соєдинення на жатку, бистро. Клац-клац, дві секунди, жатка підсоєдинена. Обратний ход стоїть наклоною, ось отдельно через стартер. Ну, це, я думаю, що стандарт в усіх комбайнах так воно, так воно є. Що до системи обмолоту. Тут у нас стоїть барабан. Барабан. Вибачаю за пиль. Вчора виїхали. два гектара ячменя коснули. Міряємо влагу, а там сімнадцять. Вирішили ще трішки постояти. Так, щас ще цю ляду відкрию. Опа. Так, це в нас тут вигрузний стоїть, вигрузний на електромуфті, кнопочку нажав, зерно посипалося, як то кажуть. Система обмолоту. Вертаємось до системи обмолоту. Стоїть у нас барабан. За барабаном стоїть у нас отбойний бітер, це на верхньому валу. За отбойним бітом ще один сепаруючий барабан стоїть. Це дає можливість, ну, вибити все з ваших там колосків, з усього, повибивати усе, щоб ніяких там нічого не поставалось. Ну, а далі е, транспортні, е, зерновий стоїть, транспортний і колосовий. Система домолоту є.
От така. Да, тут є один мінус, що вона кидає на край грохота. Вона не кидає наперед комбайна, а кидає на край грохота до молот. Але він активний. Тут стоїть, стоять лопастя, ну я не буду зараз відкривати. Він активний, він домолачує непогано. Бак стоїть тут на сімсот п'ятдесят літрів. Здоровений бак, хватає його. Така витяжка стоїть з, раді... з радіатору. Ой, вибачаюсь, пилюку, пилюку зганяє. Далі, ну, ззаді як измельчитель, розкидає нормально, настраюється, підстраюється, настроїть можна. Все, в принципі, ок. Балка така, балку ми вже робили. Балка моцна, ну, трошки, трошки как би її треба було посилити. Ну, а тут у нас е, шість клавіш. Шестиклавішний він. І саме, я думаю, що велика система очистки зерна. Тут тільки одних, одного, одних решет, длина е, метр сорок, наскільки я пам'ятаю. Длина його е, вісім з половиною метрів, по-моєму, я так. Я не, не скажу, не скажу точно. Е, ну, по-моєму, я міряв, я технічні характеристики не пам'ятаю, ну, я міряв. Е, вигрузний з бункера, вигрузний трошки, може, неудобний, та там в джондірах, в класах трошки, трошки вище він дозволяє це все робити. Отака от ящик стоїть. Тут у нас все електрооборудовання. Все повністю. Є тут нюанси, е, за якими треба, звісно, слідити, але я думаю, що у всіх комбайнів є якби проблемні міста. В даному комбайні це оце привод решетного стану, за ним треба глаз да глаз. Бо він стоїть на резинових салінблоках. Не знаю, чого вони таке рішення прийняли, ну і маємо те, що маємо. Так, ну, в принципі, по системі обмолоту, ну, віялка, віялка, везде стоять електронні датчики е, скорості е, руху валів. Е, що у нас зараз включу масу, сяду в кабіну. А, ще, ще покажу двигун. Масу включимо, двигун і жатку. Жатка сім і шість метра. До цього комбайна йде, йде. Трошки вона, звісно, потрьопана соєю.
Є тут, ну, з нового були датчики контура, ну, контура держала вона автоматично заданий контур. Зараз датчиків немає, ну, до мене їх знімали, і я розумію чому, тому що нею збирали сою і вона не дозволяла опустити жатку, ну, під саму-саму, під ноль, як то кажуть, тому ці датчики знімали. Жатка тут цікавого такого типу, з лентами. Це дає перевагу тому, що колоски просто не, не, ну, немає як їм сползти, там, впасти на землю поперед коси. Ніяк. Тобто мінімізує втрату колосків. От. Ну, жатка мені подобається. Трошки, звісно, до неї ще покрасить при этот самий. Але, але все не вистачає цього часу на це все. Так, жатку сказав. Покажу двигун. Опа! Двигун у нас Вальмет шістсот сорок п'ятий, триста двадцять п'ять коней, турбований, шестициліндровий. Ну, в принципі, в принципі, тут так особо, особо немає. Він тьфу-тьфу-тьфу нам мізки не робив. Оце, що у нього ще є, за чим треба слідити, це за конприводом. Включ-, включення молотарки. Ну, зроблений такий специфічний привід, електровключення, за, ну, яке потребує уваги, там втулка фторопластова, чи як там її називають. Ну, за нею треба дивитися, за цими люфтами. Якщо люфти, то треба, звісно, відразу на це все реагувати. Ну, в принципі, задавайте питання. Я так вкратце розказав, в кого, може, є вже такі комбайни, хто збирається купити. Цей комбайн поки що не на, не на продаж. Це я просто знімаю відео. А, і ще покажу жатку соняшникову. Була в нас восьмирядна два, два роки. Ну, по нещасному случаю, скажімо так, я її убив об пеньок. Ну, їй, в принципі, і не хватало. Восьми рядів. Восьми рядів не хватало йому. В цьому році будемо от косити сім і чотири Бердянської Джон Грівс.
Тоже, в кого є такі жатки, відпишіться. Вона без протяжного валу, не, без труби. Плануємо трубу зробити самостійно, щоб бур'ян не, не тот самий. В кого є така жатка, можливо, порекомендує, що можна удосконалити, як правильно зробити, як взагалі вона себе веде, як косе. Був у неї, ми брали її бушну, був у неї з лексіона тут кріплення було, ми переробили на свої такі крюки. Вже цепляли, не прокручували, ну цепляли, бо цепи познімали на зиму, щоб цепи не, не ржавіли. Поки що кинули на скати, стояла вона зиму на тележці, а це ми її кинули на скати, бо тележка в нас одна. Так, і повернуся до комбайна. Е, по настройкам тут уже є ну, багато електроніки. Хто скаже, це гарно, хто скаже, це мінус великий, коли багато, чим проще, тим краще. Ну, можливо і так, чим проще, тим, чим простіше, тим опа, краще. Так, ну тут у нас стоїть такий монітор. Ну, як обично, привід вперед-назад. Ну, це там... Ага, це нас доставив камери заднього огляду, включилися. Так, ну, тут все просто. Включив молотарку, це вигрузний. На джойстику вигрузний откидать. На джойстику жатка, все по жатці, все регулювання вверх-вниз мотовила, там вверх-вниз жатку, там скорость е, мотовила, вращення. Включение-выключение жатки. Газ у нас механический на тросу. Э, тоже электрические обороты э, барабана, электрорегулировка вітру. Все з кабіни, все удобно, нахил жатки вправо-вліво, обратный ход тоже электрический. Э, в принципі, система захисту, щоб там рычаг можна відключити, щоб кнопки не робили. Коробка, ага, про коробку не сказав. Коробка, переключення коробки електрогідравлічне. Тут кнопочки нажимаєш. Одне неудобство, треба ловити рычагом нейтральне положення, щоб втикнулася, коротше, скорость. Це трошки є неудобно, але в принципі, що тут у нас іще? Мотофон стоїть. Мотофон не штатний, але на штатному місці. Кришу ми вже перетягнули. Другу зробили, е, того що, як то кажуть, зимою мишки дають про себе знати. Ну, тут світло, аварійні. Ну, коротше, тут все світло, кондьор.
Кондьор, слава Богу, працює. Тут у нас можна подивитися все по комбайну, скільки він пройшов, скільки за день ти скосив, площу він міряє, скорость показує, всі прибори показують, всі вращення валов показує. Що тут ще регулюється, це підбарабання, зазори, теж електричні, під кожну культуру. Проводиться калібрування підбарабання, також виставляється, ну, якщо б не зняті були датчики на жатки, то висота зрізу виставляється. От. Ну, в принципі, в принципі, якось так. Ну, тут в менюшки дуже багато, сенсорний екран уже дев'яносто дев'ятий рік, сенсорні екрани, все нормально, люди, люди робили. Ну, тут настройки, тут урожай, жатка, машину можна настроїти, дані про урожайність, накоплення даних на даному етапі у нас получается на двигуну вісім тисяч триста десять моточасов, убрано п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гектарів. Це що? А, часов, це п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість часов. двадцять одна тисяча двісті дев'яносто чотири гектара убрано комбайном за весь цей час. Далі, ну, дані рейса. Ну, це воно я не збивав, це воно ще з минулого року залишилось, бо я не збиваю кожне поле, там не займаюся цим, сказали люди. Ну, хоча, може, може потрібно міряти ті площі, дані поля. Теж тут нічого не збивалося. Можна збити, стерти, і воно буде считати кожне поле. Руководство оператор, там е- настройки урожаю. Можна, все, він предлагає настройки. Допустим, там, якщо вибрати, я не знаю, давайте подивимося так коротко. Е, коротко, там горох, там що там, рот, та тут всі культури рапсусу, фасоль даже есть. Е, Боже, тут скільки цих. <laughs> Ну, давайте рапс масляничний. Влажность там, допустим, до чотирнадцяти. І він показує, які настройки, скорость барабана, яка должна бути, настройки під барабання, яке положення, Барабанний сепаратор, які обороти, там зазори на решетах. Ну, в общем, всі, всі настройки він показує. Можна розпечатати, принтер є, ось, заряджай бумагу, принтером будеш печатати. Ну, яку там ще, не знаю вам. Допустим, горох. Там влажность до чотирнадцяти. Вибираємо. Так само він всі настройки, пожалуйста, вам обороти, скорость, настройки, підбарабання, все, все показує. Пішов, виставив е, і, в принципі, в принципі, вперед. Культур хватає. Е, не бачу я що, не бачу я сої тут, як не странно. Пшениця, ячмінь, кукуруза, семя льна, подсолнух, овес, райграс, е, овсянка, горох, лугові трави, Тимофеевка, рапс, клевер, рожь. Ну, в общем, не бачу. Фасоль есть. Ну, наверное, по гороху, підскажіть, може, по гороху настраивать надо сою, коли убирать, бо ми в цьому році перший раз будемо е, настраивать <clears throat> на сою. Так, діагностику можна провести, электрическую, управление системы информации, настройки системы. Тут э, жатка автоуровень выставляется, производительность посмотреть, регулировать срез, э, нагрузку на поле. Це ми регулюємо нагрузку на поле, но жатку регулюємо нагрузку на поле. Можна, можна виставити. Ну, я виставив сто п'ятдесят давлення. Можна виставити, виставити як, як, як надо, короче. Так, е, дальше. Дальше. Кодирование це не для нас. Для нас ще тут можна настройки, теж того самого жатки, машини, урожая, все настраюється. Ну і поставили ми таку систему огляду за комбайном. Одна, одна камера це на бункері, коли бункер розлажується, камера направлена зверху на двигун. Тобто можна бачити все, все, що по двигуну. Не дай Боже, десь щось там протече, там, чи солярка, чи мастило, чи охлаждайка, воно там буде видно. Одна в бункері теж, зараз вона так, коли подимаєш, вона зверху показує уровень зерна, там бачиш, сипеться, не сипеться. Ще одна ззаді стоїть при русі, там жатку. Це ми в цьому році поставили.
Цю систему дуже удобно. І ще одну непосредственно поставив механічний е, датчик е, температури охлаждаючої жидкості і поставив на нього, соответственно, датчик, щоб можна було, ну, тут можна приблизити именно на цю всю, на весь екран і подивитися температуру, чи співпадає з даними на комп'ютері температура фактично на механічному, е, на механічному от, датчику. Ну, взагалі, взагалі тут, ну, для удобств сидіння грамер, все нормально, плаває, все хорошо. Руль, руль регулюється. Кондьора, саме головне, хватає, є пасажирське місце. В принципі, оглядове вікно. Ну, у нас тепер є камера, тому оглядове вікно нам, в принципі, особо і не потрібно. Дзеркала, все видно, все, обзорність нормальна. Е, скажу, що у мене ще перед цим був воно на розборці стоїть тридцять шостий Моїсей, уже його дорозбираємо, скажімо так. До речі, кому може потрібні якісь запчастини, ще, можливо, у мене там я чимось можу ще з вам допомогти. От. Е- то я на ньому відробив п'ять-шість сезонів. І на цьому я вже працюю третій сезон. То, в принципі, ну, можливо, мені немає з чим зрівняти. Я погоджуся, можливо, будете там казати, що та ти там на Джон Дірі не їздив, там, чи на класі не їздив. Ну, я скажу так, за ці кошти, що вони стоять, ці комбайни, ну, я думаю, свою роботу вони виконають. І якщо там в господарстві там, до п'ятисот гектар своєї землі, то він її повністю убере сам, без лишньої там допомоги і довольно таки швидко, з такою жаткою і, і чистенько. Ну, да, не скажу, що там сильно він економний по солярці, ні, не дуже він економний. Ну, при там урожаї, допустим, там сорок, тридцять-сорок, да. Ну, ні, ну якщо тридцять, то менше солярки, якщо там сорок, сорок плюс, то десь в районі дванадцяти-тринадцяти літрів він їсть на гектар. Якщо там урожайність більше, там може бути і п'ятнадцять. А якщо геть велика, то, естественно, чим медленніше ти ходиш, тим Якби більше солярки. Ну, отак у нас виходить. По соняшнику не скажу там по розходу, того що ми ще цією жаткою не працювали, що воно покаже. То должно, по принципі, стати менше. Ну, а там, там подивимося. Виїдемо на сонях, подивимося, що він буде показувати. Ну, в общем, такий от комбайн. Задавайте питання. Ну, доволі такі багато я вже на них відробив. Трошки стикалися з їхніми там ремонтами. Та не трошки, а багато стикалися, сказав трошки. З цим комбайном там ремонти проводили. Да, на цьому ми тьфу-тьфу-тьфу, ну, практично багато роботи не робили. В гарному стані ми його придбали. Перший, за, там, за перший рік, я не знаю, напевно, поміняли там якихось два підшипника. І, і, і в принципі, все. За другий рік там нам трошки було там муфту на включення жатки, вона електрична, з того комбайна вона підходить. Ми її сюди поставили, там клавіші витягували, робили. Ну, таке підбарабання одне робили на сепараторі. От, на цей рік не було там особо по ньому часу, так пробіглися, там радіатор попаяли. Що ми там ще такого основного? Основне це було радіатор. Ну, а так, що транспортні елеватори попровіряли натяження, попровіряли, поперемазували. Ну і виїхали, що я ж кажу, що вчора виїхали, ячменя коснули. То лі у мене влагомір показує неправду, то лі, ну, показує сімнадцяту влагу. Сьогодні рішили, зараз поїду до знайомих ще на один влагомір кину. Може, щось у мене з влагоміром не так. Так, вроді тріскається, да, зелено, зеленкуватого трішки хватає. Ну, єсть, але щоб так вологу натягнути, не хочеться просто його засипати зараз і потім що, почне грітися, підкидатися. Лучше убедитися в тому, що все, все нормально. Заодно там, дивлюсь, батарея майже сіла. Зараз куплю нову батарейку, можливо, і за батарейки такі показники. Не знаю, бо тільки що пішов соняшник, провірив. Соняшник здавали, була волога там шість-сім, а він показує дев'ять. Ну, не знаю я. Може, що він зломився за зиму, лежав вроді в сухому місці, ну, може, може щось трапилося, може реально треба просто батарейку поміняти і все буде норм. Так що всім дякую за увагу, пишіть, коментуйте, звертайтеся, на дзвінки відповідаю, є мій номер, є в профілі, в профілі каналу. Дякую всім за те, що підписуєтесь, за те, що, за те, що ставите лайкоси, коментуєте. Всім дякую і слава Україні, героям слава!